Сьогодні готую тертий пиріг з яблуками та корицею. Моя улюблена осіння випічка. У посудину висипаю двісті п'ятдесят грам борошна. Сюди додаю цукор, порошок до печива, ванільний цукор та дрібку солі. Натираю на грубій терці сто п'ятдесят грам маргарину. Починаю все розтирати у крихту. Коли борошно стало піщаноподібної структури, додаю одне яйце та починаю замішувати тісто. При потребі можна додати трішки холодної води, щоб тісто краще скріплювалось. Ділю на дві частини, одна більша, друга менша. Меншу кладу у морозильну камеру, більшу у холодильник, приблизно на сорок хвилин. В цей час готую начинку з яблук. Для даного рецепту краще використовувати яблука твердих сортів. Почищені яблука натираю на грубій терці. Додаю дві-три столових ложки лимонного соку, п'ять столових ложок цукру та одну столову ложку кориці. Велике прохання: підтримайте відео вподобайкою або будь-якою активністю під відео. А чи знали ви, що кориця – це кора дерева? Її отримують зі стовбура або гілок. Цю кору знімають, сушать, і вона звертається вже у знайомі нам палички кориці. З холодильника витягую великий шматок тіста та розкатую безпосередньо на пергаменті для випікання. Кладу у форму для випікання та верх покриваю яблучною начинкою. Моя особиста рекомендація: для рецепту використовуйте багато яблук, так пиріг стає ще більш соковитим. З морозильної камери витягую другий шматок тіста та натираю на грубій терці. Робити це максимально зручно, адже воно трошки підмерзло. Пиріг випікаю у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Цей пиріг має давню історію. Подібні пироги пекли ще у дев'ятнадцятому столітті. Вони були простою, але смачною випічкою для родинних свят. А ще, щоб його аромат зробити більш яскравішим, до тіста можна додати цедру лимона. Смачного!